Не впіймаєш у небі хмари ти ніколи, в одну воду в річку двічі не зайдеш, не зупиниш ти руками вітра в полі і вогню в воді не розведеш. І вам, ординцям, нас не подолати, а війна ця вам погибель принесе. Ми є нащадки скіфів і сарматів, свобода й воля у нас понад усе. А ще у нас предки, арії великі, їхня мудрість з нами навіки, а ваші пра-пра-пра то гуни дикі, і ви лиш руйнувати мастаки. І вам, убогим, це не зрозуміти, що українська лиш земля таких титанів здатна народити, що не залишить сліду від Кремля. А зараз ми вас, гади, проклинаєм. Ми не пробачимо ніколи вам в віках. Хай радість, щастя вас завжди минають, хай буде так. Над вами жахи смерті хай витають, нехай вас утоплять ваші болота. Хай біль і горе вас не покидають, хай буде так. Ми вас, катів, кругом знайдемо. Ви не сховаєтесь в своїх лісах. Вериги ваші вас ми закуємо, і буде так. А Україна наша вільна, рідна мати, розправить крила, як у небі птах, благословенна Богом, буде процвітати, і буде так. Най буде так.